Доброго дня, друзі! Сьогодні коротенький відос для любителів єдиноборств про те, як обрати собі капу. Капа – це ключовий момент нашого захисту, от, дуже важливий. От, і відео буде корисне як для новачків, починаючих, так і для профі, тому що з мого досвіду багато навіть професіоналів не чули про професійні капи, про це згодом. От. Загалом, такий невеличкий інсайт вам, який я зловив за 9 років заняття тайським боксом, що обладнання, в якому ми займаємось, це те, на чому не треба економити. Не обов'язково, я кажу, купляти зразу там суперкруту фірму, от, але не заощаджувати сильно на рукавичках, на накладках, на шоломі, на капі, тому що ці аспекти, ваш комфорт, вони дуже впливають. Ось, тому раджу вам зразу приглядатися на класне обладнання, подивитись купу оглядів і так далі. Тож сьогодні не будемо сильно вглублятися в повний захист, сьогодні конкретно про капу. Капи бувають різні. От, в магазині вони коштують там від 200 гривень. Стандартний матеріал. От, є двосторонні капи. От, але все це навіть там від крутих фірм, боксерських Title, там, від тайських Twins, Fairtex. От, я вважаю не до кінця професійними, ось, тому що ви по факту її там самі кинули, зварили, прикусили, сформували прикус. От, і в ній, ну, от, моїй капі вже 2 роки, і я не відчуваю, типу, що мені в ній комфортно. От, і натрапився я на хлопців, які роблять професійні капи. Як це відбувається? Спочатку я йду в стоматологію, вони роблять мені злепок. От, я прикусую там якусь спеціальну таку штуку. От, якщо вийде, то я вам зможу показати. І вони прямо по прикусу роблять капу, яка ідеально сідає тобі на зуби. От, дуже в ній комфортно і дихається просто, але так само згодом покажу вам пізніше саму капу. На ній я ще хочу зробити свій надпис, професійний свій. Ось. І загалом, коли буду там в лікарні, спробую вам показати. Весь цей процес займає там знімок хвилин 15. От капа робиться днів 10. Покажу її, продемонструю вам капу, потім її протестую в спарингі, в роботі і залишу вам чесний відгук про неї. До речі, в цій клініці роблять капу для брекетів. Я, як людина, яка носила брекети, скажу вам, що в звичайній капі дуже незручно боксувати, і я 1,5 роки проносив, 1,5 роки промучився, і дуже часто в мене боліли зуби, і натирали, було незручно. От вони тут індивідуальні по зніму зліпку роблять, і це дуже класно. Якщо б я трапив на них раніше, звісно, я би собі зробив таку капу, а от Ось 9 років пройшло, я тільки зараз дізнався про це. Тому вирішив з вами поділитися, тому що я вважаю, що це супер корисна штука для вас буде. Особливо ті, хто займається професійно, постійно. Тому це must have. Це стоматологія Полукс. От. У них тут все, коротше, і брекети, і так далі. Ну, подивимося, якщо вийде трошки познімати, покажу. Класний. Вийшов з клініки. Процес зайняв буквально 15 хвилин, навіть може менше. Лікар крутий, класно пояснив. От, я, на жаль, не зміг познімати, як він пояснював. От, показав тільки вам свій знімочок, сліпок. Він робиться дуже просто, така приємна глина, я би назвав її. Приємна жвачка, така, ви прикусите на 2 хвилини буквально. От, зафіксували і все. От. Результат через 10 днів. Далі вам покажу обов'язково різницю між звичайною капою і такою капою. І вже на тренуванні розкажу свої відчуття. Ще хотів додати момент. Особисто у мене я дуже часто виймаю капу з рота, трошки витягую її, щоб нормально подихати, навіть під час поєдинку. Ось, і коли от капу, наприклад, юзанув капу, і наступний день ти її знов вдягаєш і відчуваєш таке неприємне, десь може зачепитися об десну або ще щось. Тобто груба форма капи. Оце мені дуже не подобається. І мені насправді, типу, я не помічаю, що є в капі, але дихання в капі все одно трошки, трошки важче. Ось. Я сподіваюся, у цієї капи зовсім інший ефект, тому що, як пояснив лікар, вона фіксується чітко по моїм зубам, і вона не повинна взагалі падати, тобто вона не буде в мене випадати, буде чітко сидіти зручно у мене на верхніх зубах. Ось. І я думаю, це буде впливати на оцей комфорт, на дихання. От, це також дуже важливий аспект, я вважаю. Я думаю, що люди, які боксують уже довго, мене зрозуміють. Новачкам поки що, можливо, цей незрозумілий аспект, але я вам кажу, він дуже-дуже впливає. От, і коротше, <laughs> послухайте людину, яка відпрацювала мільярд годин просто в залі, в капі, і бігав в капі, і, коротше, і що тільки можна робив в капі. Тому, коротше, знаюсь на капах. <laughs> Ну що ж, друзі, я нарешті в залі і хочу вам показати спочатку свою стару капу і, відповідно, нову, і в чому в них різниця. Зразу, я думаю, ви помітили чохольчик, саме простий і банальне, але зручно, що він дуже немає. У мене постійно ось тут, на цьому чохольчику, він постійно розкривається, тому що тут якесь незрозуміле кріплення. Тут суперкруте кріплення, сюди можна залити трошки води, щоб вона була з водою, ось тут прополоснути і прямо в цьому чохольчику дуже зручно. А друге — це розмір капи. Якщо подивитись на цю капу, вона набагато Менше, ніж ось ця. Тобто її обрізають ось тут, тому що є великий фактор у людей, що вона там нудить і ще щось. От тому її обрізають, вона набагато менше. Другий фактор, ось тут. Оці краюшки, вони підзагинаються. І ось тут сама капа підзагинається, і оці штуки, край, що вона загиналась, мені завжди натирали дьосна. От, тобто, коли її там довго не перевариш, вона починає терти. Ось. Тут же такого немає. Тут вона повністю зафіксована. Такого моменту не буде. От мій надпис, професійний мій псевдо Кенпачі. Зроблено дуже якісно. Зараз фокус. Ось так. Зроблено дуже якісно. Зараз покажу вам, як вона в зубах сидить. Ось так вона сидить в зубах і ось надпис. І коли вона у мене сидить, я навіть не відчуваю, що я говорю з нею. Зараз я для прикладу вдягну іншу капу і буду говорити на камеру, і ви відчуєте різницю, як я говорю з цією капою і з цією капою. Наступний момент, що ця капа не випадає, коли я відкриваю рот, вона тримається, із-за того, що вона зроблена чітко по сліпку, вона тримається на верхній челюсті, взагалі без ніякої допомоги. У мене є часто така проблема, я думаю, у багатьох є, хто боксує, капу часто виймати, дихати важко. Ось ця капа закриває абсолютно всі ці проблеми. От. Ну і надпис, звісно, клас. А зараз, для прикладу, покажу вам свою стару капу. Дивіться, моя стара капа. О, я коли відкриваю рота, вона одразу спадає, і я не можу її притримати верхньою щелепою. Немає такого. Взагалі, після цього капи дискомфорт жорсткий, я не можу нормально. От якщо тільки я її притискаю губою, тоді вона тільки не падає, і я можу говорити нормально. І то нормально, ну, важко дуже. От. Незручно одразу такий дискомфорт. От. Тому вибирайте правильні капи. Отож, підсумковуючи випуск, хочу сказати, що професійна капа на 3 голови вище звичайної капи. От щира моя рекомендація вам, якщо ви щільно займаєтесь, бо навіть якщо ви новачок, новачкам насправді я думаю, що цей момент комфорту, він ще важливіший. От, хлопці ці робили багатьом професійним боксерам капи, у них на сторінки є різні відгуки, навіть Усику робили. От, тому я думаю, що якщо <laughs> Усик обирає цих хлопців, то вони, певно, найкращі. От. Тому щира рекомендація звернутися до хлопців, зробити цей знімок, сліпок точніше. От, ви, ну, вдягнете цю капу і реально відчуєте, що воно того варте.